Усім привіт, вітаю вас на каналі Ловець. Нарешті, нарешті я дістався до озера Басів Кут. Вже легенди ходять по місту, по 16 кг лящів, купа амурів, карасів крупних. Ну як сюди не приїхати і не спробувати себе в якості фідериста озерного, бо я вже трошки зациклився на Горині, хочу дещо змінити. Маю зовсім небагато часу, тому це буде, можливо, цікаво для тих, хто хоче от виїхати так на декілька годин, як побудувати сесію на ляща, на крупну рибу. Я сьогодні буду на це націлений, тож уважно дивіться і вперед. Стосовно корму, годувати буду багато, бо є і карасі, і амури голодні. Потрібно, щоб точка була максимально заряджена кормом. Дві пачки ваніль бісквіт фідер я відправляю сміливо у відро. Не буду сильно заморачуватися, вона такого коричневого, світло-коричневого кольору, вона потемнішає. Я це все відправляю в відро. Маю ще трошки минулорічного пелецю Diamond Spice. Я його сюди також заряджаю. І все. І всю цю таку бадягу я замішую. Зараз буде майже ціле відро корму, як воно набухне. Це те, що мені потрібно. Поряд ще сидить Андрій. Ну, звісно, ми там будемо конкурувати як своїми кормовими плямами з ним. Але це і з іншої сторони добре, що ми сюди, в цю частину озера, будемо вабити рибу. Корм я роблю липким, щоб він взагалі лежав на дні, ніякої такої пилюки, нічого не потрібен. Інертний, важкий, лежачий на дні корм. Зволожив таке кашло. Збираю фідера. До речі, цей от новий фідер у мене Маскот 3,6 80 грамів. Він мені дуже подобається, я його тестанув на Горині. Сьогодні буду тестувати, сподіваюся, на лящах. Це для цього ця створена палка, щоб в'язати крупну рибу на делікатні снасті. Сподіваюсь, він сьогодні себе покаже.
Я промірявся, обрав дистанцію десь в районі 40 метрів. Це 45 обертів катушки моєї Космастер. Я буду такою кулею престоновською 40-грамовою кидати. На жаль, не вийде в мене такою здоровою годівницею туди докинути цим вудлищем. Це треба якесь, певно, окреме, спеціальне. Тому я заряджаю десь, певно, 30 чи 40 годівниць. Я хочу половину корму відправити туди на точку. Все, вже перші декілька закидів я зробив з повідцем. Поки клювань нема, я десь хвилин 40 до години потратив на загодування. Годівниць, певно, 50, а то й більше. Зашвирнув я туди на ту дистанцію. Ну, але хочеш ловити ляща, потрібно вигодовуватися. Ага. Вже хтось обгриз одного опариша. Зараз спробую поставити декілька пінок. Вони такі м'якші. Шкурка така, 5 пінок поставлю. Подивимося, можливо, йому це більше сподобається, бо опариш трошки в мене старенький. І шкурка дуже така дубова в нього. Зараз я більше червоних пінок вліплю. Я вже приловчився до цього вудлища, вже закиди більш-менш точні в мене. Ну, геть потрапив, прям дуже точно вийшло. Все, я квівер не взвожу, такий воно без зайвої натяжечки. Коли лящик потягне, все буде добре видно. Перше клювання. Нарешті! Ох, не крупне щось, але таке вже. Скільки я вже часу не був на Басавкуті, якась плотва. Ну, вже перша рибонька є. Ну, ми сьогодні за підлящиком, тому для статистики навіть не будемо її в садок кидати. Так, спрацювала подтяжка. Ну, це правда пліточка, але все рівно рибка відреагувала. А, невідомо рибка відреагувала. Нарешті, мій дружок. Ну, або не знаю, хто це, може крупна плітка, але схоже на підлящика. 5 пінок. Хто там такий пожалував до нас? О! О, то такий гарненький.
Це вже гарний підлящик. Нарешті підлящик взяв. Почав додавати нарізку. Почав використовувати дуже тонкий гачок 0,1, 5 пінок і малесенький-малесенький гачечок. Красунчик наш. Басівкутський друг. Тепленький такий. Є рибка якась невеличка. Нагла. Це вже пліточка. Угу. Смикала, смикала на один опариш. Тепер вона сидить, виявилось. Збільшувати насадку. На підтяжці щось зачепив. А, ні, зійшла риба. Нарешті поставив піввідровий повідець і прийшов підлящик. Ух, як добре йде. 0,1 жилочка, тому не можна форсувати. Він десь там пішов в берег. Ох, як мордою трусить. Ха-ха! Красунчик! Ось наш жаднюга заковтнув дуже глибоко півметровий навіть повідець. Але, ну, вдалося його вивільнити, не пошкодивши. Клас! Ну ось. Нарешті я вже своїх басівкутських підлящиків зловив. Ну, поки що двоє, але вже добре. Поставив повідець півметровий 0,1 і Silver Roach 14 номер, такий тонесенький. І одразу. Ось Андрюшина вудка. Він пішов по шапку.
Замерз. То я з його снасті витягну рибку. Прикольний Sherman Pro в нього, 11-футовий. Ну, рибка добре дає. Ух. Не знаю, правда, яка в нього, який повідець в нього, що в нього тут. Подсачика в нього нема. Ну, такий добрий скімер. Він то годувався з горохом. Ну, такий самий, в нього вже один такий був. Класна рибка. Так. О! Ось на чужі снасті. З пупиришками підлящик. Класний. Нарешті після довгої паузи рибка. Я ніби декілька пінок поставив. Ну, оцей флагман Маскот добре в'яже рибу. Навіть сильно фрикціон не потрібен. Все. Ну, приємна така рибка. Вони вже такі бронзові. Пучок пінок. Раз, два, три, п'ять пінок. Червоні, білі. Заверх губи, все як полагається. Була така досить довга пауза, смикала якась дрібота. Ну, цей підлящик з гарною такою клювакою взяв. Теплий, водичка тепла, ще не охолола після теплих днів, але зараз так холодно, я зимою в цій курточці часом рибку ловлю. Дуже гарний. Аж трохи. Взагалі на Басів Куті я починав як фідерист, вчився ловити на стоячих водоймах. Досить вдало виходило ловити ляща, підлящика. Ну і в такий пізній осінній період, літом. Ну, переважний улов це, звісно, такі до кілограма підлящики, як сьогодні. Але ну, бували в мене такі по 1,5 кілограма особини, кілограмові.
Це я вже давно не ловив. Хлопці практикують активно, знають всілякі такі фішки. Що, я знаю, точно працює у всіх, це нарізка опариша. На жаль, сьогодні муки опариша в мене немає. Я замовив, вона вже на новій пошті, але я на рибалці. І сьогодні тестануть не виходить. Я сподіваюся, ще на Басівкуті я подивлюся, як підлящик реагує. Знаю, інша людина брала цю муку опариша і досить непогано ловив. Ну, сьогодні кльов такий дуже слабенький. Ну, і ще я не знаю, з цим місцем в мене такі, я тут ловив раз чи два і невдало. Я вирішив кидати далі, десь метрів 40 плюс, щоб протестувати вудлище, наскільки далеко воно може кидати. Ну, оцей маскот 3,6 80 грам. На 50 метрах ще досить можна ловити комфортно, влучно кидати далі. Далі вже... Опа! Опа! Оце то потяжка. О, да. О, да. Це то потяжечка. Це вже другий підряд. На тому самому закиді. Качки б'ються, качури б'ються за качку. Ну що, дружок, вигнали тебе? Ну це вже такий, видно, якийсь більший, не б'ється, а просто чисто давить. Дуже класно, це вудлище в'яже, так воно. Ну, взагалі таких проблем не відчувається. Да. Чим більше лящ, тим легше його тянуть. Ось жилочка 0,1, я не хочу, щоб якісь сюрпризи відбулись. Ну, щось він тут пручається, не хоче в підсачок. Ну, так просто не здається. Ну, це такий вже до кілушник. Іди. Є. Ну, це вже такий, ну, не знаю, чи вже прям кіло. <laughs> Ох, який друг. Да, за край губи не треба далеко тебе виймати. Не буду зволікати. Бо лящик нас не буде чекати, він буде їсти наш корм.
Тут було три опариша. Зараз так і поставимо. Ну, взагалі, коли підлящик приходить, потрібно бути прагматиком. Собі гнути свою лінію. Не суйтитися. Саме головне кидати влучно, якщо ти ловиш на інлайн, кидати так, щоб оснасточка твоя не плуталась. Оце сидіти і 5 хвилин чекати на запутаній оснастці, поки підлящик твій харчується твоїм кормом. Все, рука не дрогнула в поета. Вдалося засняти клюваку. Перед тим була така сама. Просто вльот і загин неймовірний. Неймовірно загинає. 0,1 жилка, і там щось важке. Там реально щось важке. Не потрібно поспішати. Ну, це на ляща схоже. Ривочки схожі на ляща. Не хочеться, звісно, втратити. І так досить, досить круто. Все, зійшов. Ех, шкода. <laughs> Ну, такий гарний лящик був. Ну, він так з серіями підлящик заходить на точку. Такого, що прям постійно-постійно він клював немає, але от зараз от була покльовка, один зійшов, і ще я поспішив. Ну, я вже трошки багато ловлю на горині, там інша специфіка. А тут з лящом потрібно знати, коли підсікти. Навіть квівера як натягнути, щоб він не відчув супротиву зайвого. Тут важливо, в принципі, кидати точно. Тонкі снасті, коли він погано клює. Він може на 0,11 взагалі не взяти, а на 0,1 клює. Гачок, коли грубий, так само він може просто виплюнути насадку. Відчути якусь таку зайву вагу. Лящ, тим більше озерний, дуже така риба.
Хитра. Я, звісно, не кажу про випадки, коли жор, коли там нічого взагалі не треба робити, коли він на вбивцю карася бере, на сало, коли він там бере на все підряд в піки своєї активності. Я кажу про те, коли ти виїхав на пару годиночок ввечері і хочеш побачити рибку в садку, потримати в руках. А взагалі класно, що от в Рівному є така водойма, повна судака, карасів крупних, лящів. Ось і завершилась така короткотривала моя риболовна сесія вечірня. Багато часу на загодування я потратив, але не дарма, як бачите, є рибка. Я зараз вам її покажу. Ну, в принципі, такого особливо я все під час риболовлі розповідав. Давно я не ловив, тому що там... Алло. Ну, я не такий басівкутський експерт, колись був, зараз я так просто приїхав в гості подивитися, як тут ліщі поживають. Отже, зараз дістаю і покажу їх парочку. І випущу, звісно. Ось декілька моїх красунчиків. Протестував нове вудлище. Ну, все вийшло в мене сьогодні. Я їх буду випускати, вони мені не потрібні. Вони вже мені принесли купу задоволення. Пливіть, мої красунчики. Дякую вам велике. Пливіть. Так, вже темно. І хтось клюнув дуже такий агресивний. Така клювака. Це взагалі дуже такий прям ух. Іди, іди до нас же. О, все. Такий вечірній підлящик. Дуже класний бурець.